Куди я йду? Куди я йду і чи вибрана правильно моя дорога? І що потрібно для того, щоб я йшов чи йшла правильно? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі, амулети, онлайн-школа. Пишіть в особисті. Куди я йду? Куди я йду? Чи правильно я вибраний шлях? Так. Ваш шлях зараз може бути вибраний, хай дико буде це говорити, але це може бути ще вибрано в дитинстві. Колись ви гралися, думали, що це ігри, а оказалося, що це ваше, як скажемо, призвання, і ви його знайшли. От. І зараз, або якщо ви його не маєте, то маєте звернутися в ці ігри дитячі, які ви грали, від чого ви там тащилися, і це може бути являтися вашою місією на даний час на цій землі. Далі, що вам для цього потрібно? Вам потрібно дуже плідну роботу. Оце як пчолка працює над медом, так ви повинні працювати над цією місією своєю. Вона може бути захована просто в дитинстві, і ви банально її не бачили. Проходьте чистки, якщо не можете цього побачити, очищайтеся. Хто може там, ідіть до практиків, хто вміє сам робити, робіть самі. Очищайтеся, проводьте роботу, очищайте своє сознання. От, виростайте в своєму рості, тому що, ну, вашу дорогу, яку ви йдете, вам перекриває сам дьявол. Він її перекриває. Для чого ти їм перекриваєш дорогу? Угу. З дозволу вищого я. Дьявол перекриває вам дорогу. Хорошо. А чому? А, бачите, ви не можете зразу попасти до своєї місії, так як ви би хотіли, там, наприклад, там прийшли, раз там, Юрій, поможіть мені, Юрій клац, я відкрив вам. Ні, тут, оказується, ще є ваша карма. Ви ще маєте відпрацювати свою карму. Того і дьявол. Ви маєте відпрацювати свою карму, відстояти свої цінності. Відстояти свої цінності на рахунок любві, поваги, чесності, зробити цілісним, воздержатися, не займатися двіжухами ніякими, ні жінками, ні чоловіки, стати цілісною людиною, відстояти свої цінності, вирости духовно самому, стати цілісним і, ага, ще навчитися балансувати і вміння тримати баланса між темним і світлим, і убрати свої негативні думки. Навіть хтось може думає про переїзд, то поїздка, переїзд, то в цьому варіанті може це дати вам, в одному варіанті дати вам добро, а в другому варіанті потеря енергії, потеря ресурсів. Ось, приймайте таку інформацію.